Кошенята, попліткуємо. Винник у Сердючки в Берліні, Холостяк 14 Надін Головчук та злив на Діану Зотову. Жуколад, втрата бойфренда. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, нам злили ексклюзивне відео, якого ніде немає. Справа у тому, що 28 жовтня в Берліні на концерті Вірки Сердючки був той самий колись відомий на всю Україну Вовчок Олег Винник. Олешка перебував на концерті аж до початку виконання декількох пісень і потім поспішно залишив концерт з однієї простої причини. Він розраховував на те, що головна увага буде зосереджена на Олешці, а ніяким чином не на Сердючці. Ну, з перегляду відео я зрозумів, що Винник нарешті помив волосся, голову. Я дуже радий за тебе, Олеже, привів себе до ладу. Ти повинен був розуміти, це концерт Сердючки, не твій. З якого переляку уся увага повинна бути тобі, незрозуміло. Винник, як завжди, в усіх своїх проявах максимально кріповий персонаж, і з тих пір нічого не змінилося. Друзі, хто бував на концертах Сердючки, які у вас враження, чи сподобалось, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А зараз у нас сюжетний блок буде присвячений ексклюзивним зливам про двох учасниць проєкту «Холостяк». Я нагадаю, що попереду завтра, коротше, в четвер, у нас буде найголовніший злив сезону. А зараз я вам дещо зачитаю про фіналістку проєкту Надін Головчук. Доброго дня! Це особисто за Надю знаю. І бачила її в так званій роботі на ескорті в місті Хмельницькому. Та й не лише. Ми з одного міста, тут воно не дуже велике. Та і в одній компанії були. Анонімно, будь ласка. Далі йдемо. Хмельницька зіронька і нічна бабочка, яка спить з чоловіками 60+, в нашому невеликому місті, де всі знають одне одного і все бачать. Також в якої є залежність від <clears throat> вже багато років. Працює в ескорті і їздить на вивози по Україні в Європу. Точно знаю, що вона пару раз моталась за це літо на визови. Цікаво, це під час зйомок «Холостяка» чи вже після? Хмельницький маленьке село. Всі друг друга знають. Угу. Так от в чому історія. Надін, зрозуміла справа, що ти далеко не модель. Це лише гучна назва, сучасно так себе назвати, я модель. А по факту ти типова ескорт.
Я не розумію, чому продюсери проекту «Холостяк» не фільтрують, не вивчають минуле дівчат. Тому що, наголошую, в черговий раз минуле учасниць вилазить потім репутаційними ризиками безпосередньо для проекту. Хоча, про що ми говоримо? Взяти Цимбалюка на роль головного холостяка країни, чувака, який чхати хотів на все і всіх, який обожнює руську музику, який спокійно катається туди-сюди, на відміну від усіх чоловіків, для яких діють обмеження, а для Цимбалюка ні. Но ніщенське. Про Надін зафіксували, усе зрозуміли. Тепер йдемо далі. Давайте про Діану Зотову. Що ж мені пишуть про Діану? У Зотової батько кримінальний авторитет, дуже погана людина, постійно ображав свою сім'ю, як дружину, так і дітей. Зараз вона в стосунках з Кухаревичем. Коли Тарас типу відпустив її на зйомки, так вона знімалася, але ще зажималася в цей період з Кухаровичем в Європі, а потім приїхала на «Холостяк». Це був кінець червня. Цимбалюк їй нафіг не потрібен, тільки більше слави, хайпу. Її брат, сім'я говорять виключно російською. Брат слухає виключно російські пісні, Крида і так далі. Як дівчинка, на вигляд нічого так, непогана зовнішність, модельна фігурка, тому її взяли в ГЕС, цим дуже хвастається. Але за зовнішністю нічого немає, тому що абсолютно пуста. Із дитинства звикла жити красиво. Тобто Діана була в стосунках, тобто Діана взагалі не про шоу «Холостяк». Це аби прийти, похайпити, підняти собі охоплення і на цьому все. Теж зафіксуйте у вашій голівонці, знадобиться нам ця інформація. Хто що знає про інших учасниць проєкту, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. А також додавайтеся в нашу телеграм-спільноту, там завжди палкі гарячі обговорення. В Україні ексклюзивний продукт. Почали продавати жуколад, а це маркетинговий хід, значить шоколад із личинками, колаборація Аврори, китайського привіту та Мілкбару. Цікаво спробувати, який смак. Я вважаю, що це крутий маркетинговий хід, тож ідейникам цього продукту тільки респектушечка. Нарешті щось креативне і незвичайне на ринку.
Скільки коштує розійтися з хлопцем у 2025 році? А потому що надо не всякой херней страдать, а жить интересно. Перше вам потрібно ці щасливі отношения скласти в декілька коробок і з'їбатися в туман. Туман нынче очень дорогой. За перший і останній місяць плюс ріелтор він мені обійшовся в 53 тисячі. Оскільки зі спільно нажитого був лише повний ахуй і декілька просраних місяців, то у квартиру мені довелось купляти все з нуля. Постіль, ковдра, подушки, пледи і все таке обійшлося у 3 тисячі гривень. Побутова хімія і всякі побутові штучки на кухню та у ванну ще плюс 2600. Посуду я купувала небагато, тому тут чек вийшов невеликий. Лише 2 тисячі гривень. Коли я подивилась на чеки з продуктами, отут я ахуєла. 6,5 тисяч гривень у мене пішло для того, щоб на трошечки покушати. Більшу частину якої я з'їм за тиждень, оскільки я сідаю на масу на Оскільки зараз потрібно себе чимось займати, то я ще записалася в зал і абонемент 1800. Ну і, естественно, 4 сеанси з психологом плюс 4 тисячі.
Розійшлась, короче, на всі гроші.
Ось такою болючою може бути втрата бойфренду. Цій дівчинці точно потрібно йти на шоу «Холостяк». <laughs> Ой, друзі, і сміх, і гріх. Живемо в абсолютно матеріальному вимірі. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Почуємось, побачимось. Па-па.